Сьогодні про переваги життя у В'єтнамі і те, чому я люблю жити в цій країні. Доброго ранку, привіт, друзі! Вітаю вас в новому влозі. І сьогодні протягом дня, протягом влогу буду вам розповідати саме про це. Тож, поїхали. Перше, чому мені подобається В'єтнам, це те, що тут просто, просто чудові ціни. І ви це також відмічаєте, пишете мені про це в коментарях. Кожного разу, коли я йду в магазин або на базар, показую, що купую, що скільки коштує. Ви мені пишете, що ціни просто солодкі. І це так і є. Фрукти коштують недорого, овочі також а, можна купувати за адекватні гроші. Тож В'єтнам – це та країна, в якій комфортно себе почувати і в плані фруктів, і в плані овочів, і в плані житла. Тому що житло також у В'єтнамі, саме в нашому місті Дананг, хоча кажуть, що в місті Дананг ще ціни на житло завищені. Є міста, де житло коштує ще дешевше, якісь менш туристичні міста, там буде житло коштувати ще дешевше. Але, до прикладу, в місті Дананг, де ми проживаємо, за свою невеличку квартиру-студію ми платимо двісті десять доларів. Звісно, ми тут вже живемо, саме в цій квартирі ми е, живемо трішки більше, ніж півтора роки, і власниця поки що не змінює цін. Я думаю, що <laughs> це питання часу, тому що попереду в нас туристичний сезон і все може бути. Ціну можуть підняти, звісно, що кожен хоче заробити, кожен хоче заробляти, і ми завжди на поготові, що з таким питанням до нас можуть уже звернутися, що час платити більше. Тож, буде видно, як воно буде, але поки що ми платимо скільки. Я хочу одразу сказати, що за ці е, два роки, що ми живемо уже в місті Дананг у В'єтнамі, ціни на житло змінилися. Ми приїхали в лютому двадцять четвертого, так, і ціни були одні на житло, зараз ціни змінилися і значно вищі, тому що В'єтнам все більше і більше відкривається для туристів, ем, все більше і більше туристів і відпочиваючих з'являється в місті, і це дуже гарно помітно, тому що Дананг два роки тому він був інший, він був менш, знаєте, такий причесаний, зараз його більше вилизують різні кав'ярні, більш такими охайними, гарними роблять, такими, щоб тобі захотілося туди зайти і витратити гроші. Все для туристів, для туризму. Житло будується, я вам кожного дня показую Вулиці, якими ми ходимо, і кожного дня розповідаю, що будівництво, будівництво, будівництво. Старі будинки зносяться, нові будуються, тож житла стає все більше, але ціни на житло <laughs> меншими не стають, незважаючи на це. Але все рівно це все в рамках, в межах доступного. Я розумію, що така квартира, як у нас, невеличка студія, за яку ми платимо двісті десять доларів, зараз таку взагалі, мабуть, <laughs> нереально знайти, тим більше у нас вже ось-ось скоро розпочнеться такий більш туристичний сезон, уже розпочнеться пляжний відпочинок, туристів та відпочиваючих в місті буде ще більше, тож і попит на гарне <laughs> або бюджетне житло буде ще більший, ще вищий. Тож ось так. Ще хотілося б сказати, звісно, не лише про недорогу вартість на фрукти та овочі, звісно, і решту продуктів у В'єтнамі коштують недорого. І, і, і коли я вам показую ціни супермаркета, на базарі, все, що я купую, ви мені <laughs> завжди пишете, що в Україні зараз це коштує в рази. В грудні двадцять першого року ми, коли виїхали з України, ми, ми одразу поїхали в Таїланд, ми туди планували на зимівлю на три місяці, але хто зі мною давно, той знає, що так ми в Україну і не повернулися. І ось в грудні було чотири роки, як ми проживаємо в Азії. То хочу сказати, що тоді ціни в Україні і в Таїланді були майже однакові. Ось, але ось порівняно В'єтнам та Тай-, Таїланд, хочу ще таке вам порівняння зробити трішечки. Стосовно овочів та фруктів, то В'єтнам значно виграє тут і різноманіття більше, і ціни трішки нижчі. Звісно, бувають і потрібно враховувати сезон, не сезон, врожай, не врожай, але ось у нас є досвід проживання двох років в Таїланді і двох років ось у В'єтнамі, то хочу сказати, що у В'єтнамі овочі та фрукти дійсно набагато-набагато бюджетніші. Ось так. А зараз ми йдемо в кав'ярню, як завжди, вранці попити каву. А, а далі я продовжу свою розмову та буду далі розповідати про ще один момент, який я люблю у В'єтнамі. Тож дочекайтеся. Сьогодні каву п'ємо в кав'ярні Gom Garden Coffee Shop. Тут по п'ятницях знижена вартість на каву з солоним кремом. Робимо замовлення.
Hello. Bak sumoi, please. Two, two. Yes. Окей. Тож, друзі, каву попили, <laughs> зарядилися трішки енергією, готова вам далі розповідати. Особисто для мене ще однією величезною перевагою, а саме в місті Дананг, в якому ми живемо, це температура та клімат. В'єтнам, він такий, знаєте, довгий, йде ковбасою такою вздовж моря. І місто Дананг – це центр В'єтнаму, і тут е, існує така сезонність, тому що в ем, десь весна, з середини весни, все літо і десь до середини осені у, у, в місті Дананг дуже спекотно, дуже така висока температура, тридцять п'ять, тридцять вісім, до сорока доходить, а влітку ввечері душно, а ось друга половина осені вже трішки стає прохолодніше, там починається сезон дощів, зараз зима, взимку у нас взагалі температура двадцять п'ять, це комфортно, двадцять уже ми мерзнемо, прохолодно, може дощити трішки, але в цьому році не дощить, в минулому році були сильні дощі в зимній період, в цьому році ось комфортно. Тож є ось ця сезонність, і ось скоро буде весна, ну, чекаємо, що скоро знову буде спека, задуха. Тож ось така сезонність – це велика перевага. Особисто, коли, особисто для мене, коли вже чотири роки живеш в Азії, знаєте, ти втомляєшся від цієї страшенної спеки щодня, і ти, ем, коли наступають такі більш прохолодніші дні, більш прохолодно стає, то ти себе прямо аж комфортно відчуваєш. Хоч це двадцять п'ять, і вам, казалось би, можливо, це не так і прохолодно, але насправді ти, коли живеш в спеці тридцять п'ять сорок постійно, коли в тебе знижається температура до двадцяти п'яти, ти навіть починаєш трішки мерзнути. Коли в нас двадцять, то ми шкарпеточки одягаємо, ну, особисто я, бо дуже сильно починаю мерзнути в ноги. Я не хочу ніяк порівнювати це з температурою в Україні, з зимою і, і так далі. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Просто говорю особисто за себе, що я мерзлячка і, е, незважаючи на це, я дуже люблю, коли е, в Дананзі вже опускається температура, можна якусь сорочку на себе, кофтинку накинути, щоб, щоб якось трішки ось зігрітися. Бо от зараз ми кайфуємо. Я особисто насолоджуюся цією температурою, цією погодою, що ще не спекотно. Але і чекаю, коли прийде літо, бо літом вже буде спекотно, жарко, вже будуть такі дні, коли можна буде вибиратися на пляж, буде більше прогріватися вода. Звісно, зараз температура води десь біля двадцяти трьох градусів, це не холодно. І в Чорному морі, мабуть, у нас така температура влітку. Але Ну, майже ніхто не купається, дуже маленька кількість людей в морі. І о, загалом, в основному серфери зараз на морі. На пляжі стоять червоні прапорці, що купатися заборонено. Інколи можна зустріти якийсь жовтий прапорець, де зона, де сидять рятувальники і спостерігають за тим, щоб на морі був, було безпечно, так, щоб люди безпечно купалися, тому що і хвиля зараз сильно велика. Трішки пізніше буде вода тепліша, хвиля менша, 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 менша буде до літа ставати і буде більш комфортно купатися. Ну і головне – це температура. Десь з середини весни вона починає зростати, трішки ставати <laughs> тепліше на вулиці і, звісно, прогрівати водичку. Ось, особисто для мене це такою також є перевагою, тому що ми два роки до того, як приїхали у В'єтнам, жили в Таїланді, і там, ну, майже протягом року ось ця така сезонність не відчувалася. А ось в Дананзі це відчувається, і це класно. Ще однією великою перевагою життя у В'єтнамі є те, що їжу можна купити на кожному куті. Їжа недорога, починаючи від якихось булочок, баньбао, баньмі, суп фобо, смажений рис, готова їжа, рис з якоюсь куркою або зі свининою, зі смаженими, пареними, вареними якимись овочами або свіжим салатиком. Це все можна придбати на кожному куті, особливо в такий ранковий час, обідній час або коли час уже повечеряти. Це все на кожному куті продається, тож ви це все можете придбати, не обов'язково вдома готувати. Це вже, знаєте, особистий вибір кожного. Ем, їжа у В'єтнамі недорога, можна там за один долар, за два долари поснідати, пообідати або повечеряти. Це залежить від ваших вподобань, а так, ну, це взагалі не є проблемою. Ви можете або самі купувати продукти, готувати, або ось так на кожному кроці поїсти, купити їжу. Тож це така величезна перевага В'єтнаму і взагалі в Азії. В Азії ось така вулична їжа досить популярна, вона смачна, недорога і, і це дуже зручно. Ми з Алісою вже зайшли додому, я поставила варитися картоплю на обід. М'ясна страва у мене є, у мене є м'яско запечене з ананасом та сиром, і ще є залишки котлет, то будемо доїдати все, що є, зварю картопельку, а ось для салатика у мене овочі закінчилися, і я про це забула. Тож зараз йдемо з Алісою в магазин, куплю якусь капусточку, щось до салатика треба взяти. Погнали!
Я зазвичай, коли ми повертаємося з кав'ярні, люблю заходити в магазин, щоб уже потім не смикатися. Але тут я щось забула. Так, виходь, будь ласка. Все, ходімо. У нас тут недалеко. Вон до кінця вулиці і Монмілк, але все рівно. Зручніше, коли одразу все купити.
Дочко.
Хто там, дружок? Де він? Там лежить? Так, привіт, дружок.
Бувай, дочко.
Бувай, дружок. Так, я візьму звичайну капусточку на салатик. Я ось якось на днях брала, то ми з задоволенням поїли з помідором, огірочком. А, так, ще можу перчик взяти. Перчик також додам до салату. Капуста по двадцять дві тисячі за кілограм, перчик шістдесят дев'ять тисяч за кілограм. Помідор, огірок, там в мене ще є якісь залишки, цього брати не буду. Ну, можу ще взяти кріп, також до салату. Він іде дев'яносто п'ять за кілограм. З упаковочку тут візьму таку невеличку, там сто п'ятдесят п'ять грам.
Дай сюди. Мені треба.
Слухайте, ми з Алісою вирішили щойно вийти на прогулянку в магазин. У нас така злива розпочалася просто. Зараз іду на дах, на балкон. Подивитися. Чуєте? Лє капець. Навіть неможливо вийти. Бррр. Мабуть, будемо сидіти вдома. Я думаю, що це вже на всю ніч. Так, слухайте, несподівано, але дощ закінчився. Буквально хвилин двадцять був, е, була злива, закінчилася, і ми з Алісою вийшли, тому що в магазин були налаштовані йти. У нас завтра буде подія, день народження у самого меншенького, самого молодшенького в нашій компанії, якому виповнилося рік, і завтра а, буде таке невеличке святкування, відмічання цього в дитячій кімнаті.
Ми підосталь.
Тож <clears throat> у нас є подаруночок, нам треба його якось гарненько запакувати. Нам потрібно сходити в магазин. Ми вчора, коли з Алісою виходили, та, звісно ж, не скажу.
На, кажи ще, що пише.
<laughs> Завтра подарунки будемо дарувати. Каже, не кажи, які подарунки, це сюрприз. Вчора ми, коли виходили в магазин, проходили повз магазинчика, де зазвичай ми купуємо там папір, м, пакети подарункові, все-таки, знаєте, до свята, а він був зачинений. А, Зараз сходимо, я сподіваюся, що зараз він відчинений. От, вдень не знайшлося у мене хвилинки, щоб туди збігати. Ну, будемо зараз йти. От, тож завтра у нас таке святкування буде попереду для діток. Розважальна програма буде. Ну, загалом. Буду завтра вам знімати, показувати. Сама ще нічого не знаю. От. А я вам продовжую розповідати про переваги життя у В'єтнамі. І одна із таких великих переваг, ну, особисто для мене, та я думаю, для будь-кого відпочиваючого, хоча не для всіх, мабуть, це те, що у В'єтнамі є така культура кав'ярень та кави. Я про це вам кожного дня говорю, показую, ми кожного дня ходимо кудись в кав'ярню на каву з друзями. І це, знаєте, наскільки я вам е, говорю, це не скільки про попити каву десь, бо її не можна вдома попити. Це про спілкування е, за чашечкою кави. Кава у В'єтнамі досить смачна, досить цікава. Я вам багато разів вже знімала відео про різні види кави, розповідала. І от нещодавно ми ходили на майстер-клас по приготуванню кави. В'єтнам є одним із лідерів по вирощуванню кави. Тож кава тут всюди, на кожному куті, кав'ярні, маленькі столики зі стільчиками, з місцевою локал кавою, або якісь кав'ярні, які більше направлені на туристів, якісь гарненькі такі європейські кав'ярні, де можна не лише попити каву, але і смачненько поснідати. Тож культура пиття кави у В'єтнамі, ось це також те, чим В'єтнам приваблює і привертає до себе увагу. Так, сьогодні магазин працює і це класно. Ой, дивіться, скільки тут різних прикрас до в'єтнамського нового року продається. Що тут? Бантики такі? Клас. Цікаво, конвертики різні. Бачите, в таких конвертиках дарують гроші один одному на свято. Ну і різні, різні, різні прикраси ось такі до в'єтнамського нового року. Класно. Але ми прийшли за упаковкою до подаруночка. Так, ну на подарунок ми купили ось такий пакет, бо у нас там велика коробка і, і вона без, така безформенна. Її незручно буде замотати, плюс у нас ще один подарунок і ще один подарунок. Тож ми просто все складемо в пакетик і буде ось з таким подарунком. Поїдемо завтра вітати нашого малюка.
Ми з Алісою вправно все купили і повертаємося додому, бо я там дещо розпочала. Так як я думала, що буде дощ і ми будемо сидіти вдома, я вирішила приготувати вареники. І вже все підготувала. І картопля в мене є варена. Я вдень варила, то карто... з картоплею в мене будуть вареники. Ем... Картопля є, тісто я підготувала, і тут закінчився дощ. Тож вирішили сходити в магазин і швиденько додому повертаємося, щоб завершити, розпочати. Так, ну що ж, година роботи, кілограм вареничків з картоплею готові. Вони вже в мене заморозилися в морозилочці, я їх ось так розкладаю. Тепер складаю в пакетик і будемо смакувати. Всім смачного! А на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалося. Ви з нами сьогодні не сумували, щось цікавеньке я вам розповіла та показала. Тож чекаю від вас реакції, пальчики догори та коментарі внизу під відео. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.